Коли ми маємо справу з визначеним інтегралом, ми завжди можемо його обчислити. І варто пам'ятати фразу, що інтеграл то є первісна. Якщо ви, готуючись до мультитесту чи до контрольної роботи в одинадцятому класі, маєте справу з інтегралами, то згадуйте, що є чарівна формула Ньютона-Лейбніца, яка розказує, що ось, маючи підінтегральну функцію, ми зобов'язані знайти первісну її і обчислити значення первісної в верхній межі і в нижній, і відняти первісну верхньої межі від значення первісної нижньої межі. І так, оскільки ми працюємо з первісною і маючи ось такий приклад, ми задаємо собі питання, а як обчислити первісну, коли у нас є двоє змінних і в чисельнику, і в знаменнику, і ці між собою вирази діляться? У нас немає правила знаходження первісного ділення. Так, ви можете пригадати, що в нас є похідна добутку, є похідна частки, є у нас складена похідна, є у нас складена первісна, ви це все пригадуєте. Але як тут працюємо? І якраз, можливо, найчіткіша відповідь, для чого взагалі в одинадцятому класі оці всі нам теми, для того, щоби боротися, шукати нові шляхи, не впадати в відчай, вірити в себе і проявляти неймовірно крутий креатив. Власне, тут уже ми маємо таке мистецтво математики в одинадцятому класі, де головна наша задача, що нам треба знайти функцію. Що для цього треба зробити? Згадати, можливо, якісь формули скороченого множення. Формули, різні формули. Це можливо бути скорочення множення. Можливо, це формули тригонометрії. Я навіть напишу, що це скорочене може бути тут доволі часто множення. Тобто щось зробити таке, якийсь такий цікавий креатив, щоб з результату ділення зробити результат додавання або віднімання. Ну, іноді це буває так, що ми можемо почленно поділити наш чисельник на наш знаменник. І я пишу чудове слово креатив. Все залежить від вас, мої дорогі. Давайте будемо дивитися. Чому тут немає формул скороченого множення? Тому що формула скороченого множення, якщо у нас щось додати щось в квадраті, то не формула. Ми пам'ятаємо тільки з вами а квадрат мінус b квадрат, а тут ми маємо знак плюс.
Тому перший варіант нам не підходить. Чому це не формули тригонометрії? Тому що ми знаємо основну таку золоту прекрасну тригонометричну тотожність, яка розказує, що косинус квадрат плюс синус квадрат у нас що? Одиниця. Але тут одиниця з плюсом і косинус з плюсом. Це не наша золота тригонометрична тотожність. І нам залишається з вами тільки проявляти креатив. Тому пропоную поділити почленно наш чисельник. Що це означає? Що ми можемо одиницю поділити на косинус квадрат х і можемо окремо ось другий наш чисельник, частину нашого чисельника, поділити на точно такий самий знаменник. Це насправді оця творчість, оце це мистецтво математики, в якому ви в одинадцятому класі отримуєте просто неймовірні бонуси і хорошу підготовку до мультитесту. І що ж ми бачимо? Що насправді тут все доволі просто. Залишимо наш інтеграл наші межі від пі до чотирьох. Одиниця на косинус квадрат, о чудо, ви вже його впізнали, ви знаєте, про що це мова. А далі ми бачимо, що косинус квадрат поділити на косинус квадрат у нас буде з вами одиниця. І тепер ми бачимо, що наша отака велика функція, ось оця функція, яка має неймовірно складний вигляд, перетворюється на чітко якийсь один доданок і другий доданок. А далі, коли ми знайшли функцію, ми шукаємо первісну. Тому що інтеграл то і є первісна. І обчислюємо. Ну що ж, знайдемо первісну. Первісна з одиниця на косинус квадрат, звісно, це наш улюблений тангенс. А первісна з одиниці – це простий звичайний х. І коли ми знайшли первісну, ми перекладаємо межі інтегрування на можливість застосування його у відповідно нашому прикладі. І далі що ми пам'ятаємо? Що ми підставляємо верхню межу згідно формули Ньютона-Лейбніца, а потім нижню межу згідно формули Ньютона-Лейбніца. Ну що ж, тангенс х ми пишемо тангенс пі на чотири. Далі плюс, знову ж верхня межа пі на чотири. Нагадую, верхня межа підставляється і сюди, і сюди в кожен з доданок. Звісно, ви можете сказати, що ми можемо наш інтеграл, от так як тут ми інтегрували суму, ми могли би шукати як суму двох інтегралів, але насправді це просто довше записувати, ми будемо робити корисніше і швидше. Далі ставимо знак мінус, тому що у формулі Ньютона-Лейбніца мінус. І підставляємо нижню межу.
Тангенс нуля і нуль замість ікса, і навіть якщо би був плюс чи мінус, там буде у нас мінус, але все одно буде нуль. Ну що ж, давайте обчислимо. Тангенс пі на чотири то є одиниця, плюс пі на чотири, тангенс нуля нуль і нуль. Я запишу нуль, щоб ви розуміли, що тут у нас в результаті буде нуль. І ми просто з вами залишаємо один плюс пі на чотири. Тому, коли ми маємо справу з інтегралами, і інтеграл має таку доволі складну підінтегральну функцію, подивіться уважно на функцію. Подивіться, що ви можете там перетворити, щоб у нас з множення або з частки здобутку, або частки стала сума або різниця. Тому креативте і насолоджуйтесь математикою.